1 квітня у всьому світі відзначили День гумору. Проте щонайменше одному із мешканців Канева цього дня було не до сміху. Так, об 11:30 до канівських рятувальників надійшло повідомлення про автомобіль Hyundai Tucson, який затонув у Дніпрі. За останній рік це вже другий аналогічний випадок.
Того дня 40-річний місцевий житель приїхав власним автомобілем до річки на риболовлю. Зупинившись на схилі за декілька метрів від води, чоловік закинув вудку. А вже за кілька хвилин транспортний засіб, який автовласник забув поставити на стоянкове гальмо, з'їхав у річку і опинився на 4-метровій глибині. Зрозумівши, що без спеціальної техніки і професіоналів самотужки витягти з води півторатонний позашляховик не вдасться, чоловік звернувся по допомогу до рятувальників. На місце виклику прибули співробітники Канівської державної пожежно-рятувальної частини. Щоб запобігти деформації елементів автомобіля, який перебував під товщею води, та мінімізувати збитки для власника, до операції по витягненню автомобіля рятувальники залучили спеціально навченого волонтера-водолаза, який, занурившись на глибину, обережно закріпив за автомобіль буксирувальний трос. Спільними зусиллями через декілька хвилин транспортний засіб вдалося витягнути на берег.